Цей круглий стіл об'єднав навколо себе ініціативну групу з активних учасників громадського життя, інтелігенції, ветеранів. Разом вони – команда Петра Порошенка Тернопільщини.
Люди, які розуміють, що їм треба розбудовувати для себе Україну в першу чергу. Тому ініціатива виникла з середовища громадянського суспільства, а інтелігенція, креативні науковці підтримали.
Валерій Федорейко додає, команда Порошенка усвідомлює, що чи не найголовнішими завданнями президента країни є оборонна і зовнішня політика. В умовах нинішньої гібридної війни Україні доводиться боронитися і від градів словесних. І це чітко розуміє Петро Порошенко, вважає Валерій Чоботар.
Одним збройним опором ми поки що не здатні зупинити той тиск, ту навалу, яка і ту загрозу, яка є присутньою для нашої держави. І що без світової дипломатії, без світових стосунків, без світової підтримки ми не будемо мати цього майбутнього. І тому я сьогодні тут, тому що я не збираюся виїжджати з цієї країни, тому що я мрію, щоб мої діти навчалися і жили в цій країні.
Серед іншого, дії Петра Порошенка саме на міжнародній арені важко переоцінити, додає Ігор Олещук.
Все-таки йому вдалося створити антипутінську світову коаліцію і запровадили санкції за незаконне захоплення Криму і за боротьбу на Донбасі. І вважаю, що за свій період п'ятий рік він зробив більше, як всі президенти України.
Напередодні президентських перегонів перед українцями вже вишикувалося чимале сузір'я кандидатів. Але нині нам слід почати обирати не емоціями, а мислити раціонально, вважає історик Микола Лазарович.
Хто з тих, хто балотується, може подивитися в очі Путінові так, щоб він їх відвів, крім Порошенка? Подумаємо і скажіть, чи є такі? Я, по крайній мірі, цього не бачу. Петро Порошенко не мета. Петро Порошенко – це засіб. Засіб продовжити те, що ми сьогодні вже маємо.
Результатом першого засідання ініціативної групи став підпис меморандуму, яким активісти зобов'язуються надавати підтримку Петру Порошенку.